Чемпіонат України з плавання серед юнаків ще не почався, а перший рекорд уже встановлено за кількістю учасників змагань. До Львова з'їхалось майже шістсот спортсменів з усієї країни віком від дванадцяти до чотирнадцяти років.
Львів вже починає перетворюватися на таку маленьку столицю плавання, тому що цього року ми приймаємо і чемпіонат серед юнаків, і чемпіонат серед юніорів.
Розміститися на трибунах відкритого басейну змогли не усі. Відтак чимало учасників розташувалися поруч, на звичайних килимках.
Це головні змагання цього року. Тут треба викладатися на всі сто відсотків.
Такий ажіотаж навколо чемпіонату не випадковий. У порівнянні з регіональними змаганнями національну першість проводять за значно вищими суддівськими стандартами.
Тут більше ліпші секундоміри засікають зразу, як торкаєшся двома руками. Не просто секундомірі, він зразу як торкається до цієї стіни.
Упродовж трьох днів плавці долатимуть від шести до восьми дистанцій. Їхня кількість залежатиме від стадії змагань, яку підкорить спортсмен. Фаворитами організатори називають плавців зі східної України та Києва. Раніше саме там були найкращі умови для розвитку плавання в Україні. Та з часом ситуація змінилася. На Львівщині для дітей з'явилися басейни та нові тренерські кадри.
Хотілося б вирощувати, ну скажімо так, виховувати і майбутніх Денисів Силантьєвих, і Ян Клочкових у Львові, але першочергова задача Федерації плавання Львівщини – це оздоровлення львівської молоді, популяризація плавання як надзвичайно корисного виду спорту для розвитку молодого організму людини.
Завершиться чемпіонат України у п'ятницю, п'ятого червня.